Усім привіт! Ви на каналі В Барахло, канал, де ми розбираємо всяку різну техніку, говоримо про колекціонування і взагалі як заробити гроші на якомусь барахлі. Ну і моя найбільша мрія — це все-таки взяти участь в аукціонах контейнерів США. Але ми до цього мусимо трохи назбирати коштів. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, ми розбираємо ось таку махіну. Хто не знає, я навіть не знаю, як правильно це так підняти. Е, піднімемо. Eurozap шістнадцять. Це махіна, яка, е, коротше, вбивця мух і комарів. Е, сьогодні подивимося, чи може щось в ньому бути цікавого. Я зараз перестара-, постараюся переставити камеру, щоб було зручніше видно, і ми поїхали. Давайте традиційно зважимо. Вага вже ось тут. Є нулі. Дійсно у нас вийде. Значить, ця штука важить два кілограма двісті п'ятдесят шість грам. два кілограма, я не знаю, чи вам так буде добре видно. два кілограма двісті п'ятдесят шість грам. Е, подивимося, що тут може бути, бо, звичайно, що значна частина, певно, тут буде пластик, але нічого, зараз попробуємо щось з неї дістати. Ну що, давайте спробуємо розкурочити цю штуку. Ну, можливо, вона в свій час, е, приносила багато користі, особливо від комарів. Я дивлюся, що тут є ось тут і ось тут якісь гвинтики. Ага, не хочу вона такою викруткою. А такою. Це вроді піддалося. А ну зараз. І це піддалося. Просто треба було плоскою викруткою пробувати.
Так, чорний метал. Гвинтики є. Але щось він не хоче роз... розкладатися. Ага, ззаді є гвинтики. Ззаді є теж гвинтики. Я щось не засік. Так, ми поставили собі ціль сто кілограм міді. І мені цікаво взагалі, хто знає, що тут може бути всередині. Ну, я думаю, якщо тут є лампи оці, знаєте, якісь такі ультрафіолетові чи які, то... Я так... А, я загубив гвинтик, бо тут є оця панель металева, от вона тут є, типа на яку подається напруга. О, я гвинтик знайшов ще один, навіть не ще один, а декілька. І ну, вона, відповідно, металева, метал чорний у нас вже буде. Можливо, там буде ще щось. Може, якийсь дросель, який запускає ті лампи. Ламп, до речі, тут є дві штучки з такими спеціальними патронами. Так, ось тут ми засікли теж. Так, фонд чорного металу, як ви бачите, ось тут поповняється. Ну що, що тут може ще бути? Вроді би він мав би роз'їхатися, але годен знати, що йому ще бракує. О, пішов. Так, пластмаски. Пластмаски забираємо, вони не цей. О, тут є, до речі, друзяки, тут є і... Ух, скільки з нього мусору всякого посипалось. Значить, що ми маємо? Ми маємо дросель, маємо блок живлення, маємо пускачі. До речі, я не знаю, чи в пускачах щось є. В пускачах щось є, як ви думаєте, ось таких? Я думаю, що... Я думав, що ця штучка основа буде пласт... металева, а вона йде пластикова. Маємо ось таку дві решіточки. Прям хочеться їх на гриль пустити. І ось такі лампи. Я, чесно, навіть не знаю, чи вони робочі, чи ні, але мені здається, що цей пристрій дуже довго провалявся на дворі, то, певно, вони вже і не робочі. Але як їх можна провірити, скажіть мені, будь ласка. Дві лампи дістали. Пробуємо. Ну, я думаю, що ось тут напруга йде на, на тих дві решітки.
Е, пробуємо зараз від, відчепити ось це і розібрати блок живлення один, дросель. І, ну, перше, давайте подивимося, що може бути в пускачах. Мені вже аж самому цікаво стало. Чи є там щось толкове. А пускачу, чи це не пускач, я навіть не знаю, як правильно це назвати, є просто лампа така накалювання. Я так зрозумів, що тут нічого такого цінного немає. А ми займаємося тоді розборкою ось цих елементів. Попробуємо розібрати і подивитися, що ж тут є ще цінного. Знімемо цю колодочку. Можливо, навіть не колодочку, а спочатку ось ці дроти. Дроти тут луджені, але мідні. І це вже супер. Не знаю, як там різкість зараз. Можливо, вона не дуже, але... Так, дріт заземлення зняли. Вже є перші мідні плоди. Це ось такий дротик. Бачите, як блистить мідь. Шурупики і блок живлення. Ага, бачите, він явно тут. Чи це був клей, на що він був приклеєний, чи що. Ну, коротше, невідомо. Давайте знімемо дросель. Справді, дросель невеличкий. Ось такий. двісті сорок вольт, п'ятдесят герц, Е С тринадцять. Добре, дросель є. Так, мені потрібні мої кусачки. Ось такий блок живлення, чи то не блок живлення, а трансформатор. Но я бачу, є одна проблема, яка є вже перед нами, те, що ось тут, в цій частині, він весь залитий якоюсь смолою епоксидною, я так зрозумів, і нам не так просто буде його дістати. Хоча ось тут, якщо так придивитися, мідяха, Є, в принципі, відкрита. Ось вона тут є. Не знаю, чи вам замітно. Ось тут видно. Значить, ми попробуємо хоча б ту зняти. І по факту у нас залишається лише ось цих дві решіточки, все решта йде пластмаса. Тому зараз попробуємо зняти цих дві решітки. Зараз знайду ключики і включимося знову. Думаю, ми не йдемо простим шляхом. Не хотів за ключиками йти, думаю, візьмемо просто плоскогубцями і відкрутимо. І шайбочки, гаєчки і все решта. Керамічні контакти. В свій час їх теж збирав, думав, якісь для якоїсь там саморобки, по техніки такої нагрівальної. Видно, що воно стояло на дворі, вже трохи поржавіли. Ну що, нарешті я розібрав оцю штуку. У нас є ось такі дві решіточки. І зараз перейдемо до міді. Подивимося, що можна відколупати з дроселя, е, точніше з трансформатора і з ось цього дроселя, що можна надибати. Погнали! Ну що, вдалося мені е, розкурочити того вбивцю комарів і мух, і підведемо підсумки. Лишалася ось така купа дротів. Чесно, я не знаю, що це за дроти, чи це просто якась лужона мідь. Ну, коротше, не знаю, що з ним робити. Певно, кину їх в загальну кучку і не хочу з ними бавитися, бо вони явно не мідні. Я думав, мідний лише, був лише один ось цей, що йде на заземлення. Далі, ще ось цей трансформатор, він залитий е, епоксидною смолою, і просто я його, ну, не виковирю звідти, то він піде просто в чорний метал. І давайте зараз проведемо підсумки з того, що там робиться. Трохи малі мої шумлять, ну, вибачайте. А, так, нулі є. Давайте подивимося, що з чорним металом.
Дві решіточки ось таких, там від дроселя і від цього. І від трансформатора лишився метал. Зараз все насипемо. Так, ще трошечки, ще гвинтики. Гвинтики всякі. Хоча гвинтики підуть в копілку з гвинтиками, але все рівно. І оця штука, тут є залізо, і це теж йде. О, трошки мені порозсипалося. Значить, при доброму розкладі ми з цього вбивці комарів і мух назбирали кілограм чорного металу. Ну, вже десь три гривні вже є. <laughs> Добре, давайте забираємо і дивимося, що там далі лишилося по міді. І так, міді з цієї штуки вийшла ось така кучка. І це сто десять грам. сто десять грам міді. Ну, в принципі, я не скажу, що це дуже погано, але, в принципі, ну і не дуже добре. Але все, що, що є. Ще так само ми дві лампи, не знаю, що з ними робити. Пускачі теж, керамічні оці ізолятори, їх декілька штучок лишилося так само. Ну і практично на цьому все. Пропоную мідь закинути в нашу мідну копілку, хай собі збирається. Почнемо з такої невеличкої коробочки, а я надіюсь, що закінчимо вже нормальним таким добротним мішком на сто кілограм, а може і декількома мішочками. Друзі, дякую вам за те, що були зі мною. Дякую за те, що дивилися це відео. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. І я надіюсь, що в скорому часі ми будемо розбирати ще багато-багато цікавих речей. І не тільки розбирати, а й говорити про предмети колекціонування. Я думаю, що це буде, буде дуже цікаво. А так, всім удачі, всім до зустрічі, всім пока.